Пиріжки на картопляному тісті, які просто тануть у роті. Зберігай рецепт. Варю пів кілограма картоплі, виминаю її до пюреподібного стану. Охолоджую, щоб вона була ледь тепла, та додаю цукор, сіль та дріжджі. Згодом додаю одне яйце та ретельно перемішую з картоплею. Вливаю 300 г води, яку злила з картоплі, та поступово в три етапи вводжу пів кілограма борошна. Ретельно перемішую до поєднання всіх інгредієнтів. Накриваю кришкою та ставлю у тепле місце, щоб тісто підросло. Робочу поверхню рясно посипаю борошном. На неї викладаю порційно тісто на пиріжки та добре обвалюю у борошні, щоб було зручно працювати та не липло до рук. Ліплю пиріжки та наповнюю їх величезною кількістю начинки. Велике прохання підтримати відео вподобайкою. Смажу у великій кількості соняшникової олії. Процес смаження дуже швидкий. Як тільки пиріжки отримали золотисте забарвлення, перевертаю їх на іншу сторону. Згодом викладаю невелику кількість паперових кухонних рушничків, щоб забрати лишній жир. Та подаю до столу. Смачного!